Як S M M-спеціалісту почати заробляти через TikTok? Сьогодні на ринку Digital кожен S M M-спеціаліст стикається з наступними питаннями. Перше, клієнт приходить і каже: я хочу розвивати TikTok, бо це платформа номер один, я знаю, що там у нас буде результат. Ви угу, будемо робити, але ви не розумієте, як працює TikTok і як дати результат вашому клієнту. Ви самі хочете почати розвивати TikTok, бо знаєте, що через TikTok до вас можуть прийти нові клієнти, але у вас бракує знань, ви не знаєте, з чого почати і як взагалі працює ця платформа. Ви хочете почати заробляти більше, і ви хочете освоїти нові навички для того, щоб бути актуальним на ринку і для того, щоб більше заробляти за допомогою навичок монтажу відео, за допомогою навичок написання сценаріїв для TikTok, за допомогою навичок для написання сценаріїв, в принципі, на короткі відео, за допомогою навичок вбудування стратегії та воронок продажу у TikTok, з допомогою навичок налаштування таргетованої реклами у TikTok. Ні для кого не секрет, що сьогодні всі бізнеси, експерти, блогери, всі хочуть просуватися органічно. Але не всі знають, як працює сам TikTok, бо буває таке, що заходять, як зараз S M M-спеціалісти роблять, вони просто починають публікувати рілси у TikTok і кажуть клієнту: ну, sorry, для вас TikTok не працює. Але ж ви просто не знаєте, як він працює, ви не розібрались, бо Reels і TikTok – це взагалі дуже різні речі, і те, що ви публікуєте для Reels, у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках не підійде для TikTok. Якщо ви хочете освоїти нову професію, якщо ви хочете освоїти нові навички, завдяки яким ви без щоденного ведення Інстаграму, без сторіс двадцять чотири на сім, без вічних прогрівів і без вкладання в рекламу зможете почати заробляти самостійно, ви зможете почати давати результат вашим клієнтам, ви розберетесь з новою платформою і ви зможете почати отримувати мільйонні охоплення для се-, для себе, для своїх клієнтів, цільові запити на ваші послуги, товари і дійсно стабільний заробіток, бо попиту зараз на TikTok отак от на ринку, всі хочуть там просуватися, але спеціалістів дійсно бракує, їх майже немає на ринку. І вам не доведеться вести сторіс для десяти людей з двома лайками, якщо реально ваші відео або відео ваших клієнтів будуть збирати просто мільйонні перегляди. Давайте почнемо трохи детальніше розбирати, а поки давайте познайомимось. Я Оля, діджитал-маркетолог, таргетолог, експерт по просуванню через TikTok та Reels, спікер Дія та Web Promo Experts, сертифікований спеціаліст по TikTok Ads, одна з перших в Україні запускала навчання по таргетованій рекламі у TikTok. Вже більше шести років працюю в діджитал з різними експертами, бізнесами та зірками по всьому світу. Маю дев'яносто тисяч підписників на своєму особистому тіктоці, які я набрала за два місяці, і більше ста успішних кейсів по тіктоку. Маю власну методологію роботи з тіктоком завдяки всім моїм знанням, навичкам, завдяки digital background. Зараз я працюю в тіктоку по своїй особистій методології, яку розробила і яка успішно е, показує круті результати на мені, на моїх учнях і на моїх проєктах.
S M M-спеціалісти, які зараз є на ринку, не всі компетентні саме у TikTok, бо це трохи інше. TikTok і Instagram – це, ну, якби інші речі. Ви не можете публікувати, просто брати Reels, публікувати їх у TikTok і очікувати мільйонних переглядів. Тому, якщо ви маєте клієнта, ви S M M-спеціаліст, маєте клієнта, який хоче вести TikTok, до вас звертаються, ви бачите все більше і більше запитів по веденню TikTok, ви вже намагались постити щось для клієнтів, але не було результату, то вам, щоб розвиватися далі у діджитал, це сто відсотків у вас є тільки один шлях навчитися робити TikTok. Бо тільки через TikTok ви можете починати давати результат вашим клієнтам. Бо при роботі місячній, коли ви не а, даєте результат, ви просто постіки, постите, сторіс постите, але це не дає результат, до вас клієнт приходить, каже, що ми отримали? Ми отримали нічого. А для того, щоб довго вести якісно проєкти і давати найголовніше своїм клієнтам результат, вам треба розібратися з TikTok. І коли ми починаємо заходити в ринок роботи у TikTok, тут у нас дуже багато можливостей. Перше, це монтаж відео. Від двохсот гривень за одне відео. Ем, це досить класна оплата, тому що ви можете в день там робити і десять відео, і п'ятнадцять відео, короткі відео для TikTok. Далі, зйомка. Зйомка наразі на ринку коштує від тисячі гривень за одне відео, або вас можуть взяти на проєкт, як знімати відео п'ятнадцять-двадцять тисяч на місяць за один проєкт. Е, знову ж таки, монтаж можете робити взагалі віддалено. Зйомка, звичайно, вам треба буде виїжджати до клієнта. Третій варіант – написання сценаріїв. Я дуже люблю цей варіант, бо у нас є на ринку багато креативщиків, багато спеціалістів і взагалі креативних людей, які можуть щось вигадати, але не завжди бізнеси можуть це реалізувати. І саме TikTok – це платформа, де всі ваші творчі ідеї реально можуть реалізовуватися. І написання сценарія приблизно тридцять відео це вартує на ринку від двохсот доларів. Також вас можуть взяти на, в принципі, на проєкт на місяць на заробітну платню п'ятнадцять-двадцять тисяч, це тільки за написання сценаріїв. Бо креативні сценарії зараз, ну, це все, це база. Якщо у вас не буде креативного сценарію, в принципі, як би ви не знімали, як би ви не монтували, то результат буде гірший. А, і саме креативні люди, які зможуть написати прикольні класні сценарії, дуже цінуються зараз на ринку. Далі публікація контенту. Четвертий пункт. Просто є багато бізнесів, експертів, навіть блогери, яких не вистачає часу на публікацію відео. Тобто вони можуть зняти, але далі вони віддають вам, щоб ви монтували, і плюс додатково, щоб ви ще публікували в їхні соціальні мережі ці відео.
І це вартує від ста п'ятдесяти доларів за один проєкт. Тобто ви можете навіть брати проєкти тільки на публікацію, ви можете знаходитися будь-де, не обов'язково в місті, де знаходиться цей блогер, чи бізнес, чи там особистий бренд і так далі. сто п'ятдесят доларів можете брати за один проєкт на публікацію контенту. Консультація бізнесів та експертів. Коли ви вже почали розбиратися в TikTok, коли ви вже навчились, як це працює, то ви можете консультувати інших бі-, інші бізнеси, інших експертів по веденню TikTok. Такі консультації на ринку наразі коштують від п'ятдесяти доларів. Наприклад, моя консультація вартує там від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів в залежності від запиту. Але п'ятдесят доларів за консультацію близько там година-півтори – це дуже класна сума, тому що багато людей зараз хочуть навчитися просуватися в TikTok, якщо у вас є ці знання, якщо ви знаєте, як писати сценарій, знімати відео, монтувати, як публікувати правильно контент, то ви можете продавати ці знання на ринку. Далі повне ведення аккаунту. Це такий комбо з усього того, що я перерахувала. На сьогоднішній день повне ведення аккаунту коштує, в принципі, на ринку від п'ятсот доларів. Якщо ви, так би мовити, тільки починаєте робити це, триста п'ятдесят доларів, це ви можете брати, буде черга з людей на триста п'ятдесят доларів. Бо загалом на ринку від п'ятсот доларів така ціна за ведення одного аккаунту у TikTok. І це все ціни я вам перелічила просто для початківців. Просто для початківців. І от просто подумайте, кожного дня ви втрачаєте реально купу можливостей для заробітку, тому що е, і для свого розвитку, по-перше, тому що TikTok – це не майбутнє, TikTok – це те, що працює вже сьогодні. І багато бізнесів, багато особистих брендів, блогерів, вони потребують таких людей, які будуть їм допомагати вести цей TikTok. Саме через TikTok розкажу трішки свою історію. Я зробила, почала заробляти великі гроші, тому що до цього у мене була своя ес ем ем-агенція, я була рядовим ес ем ем-спеціалістом, в Києві працювала, і в один день я зрозуміла, що е, щось треба міняти, бо так як ми працюємо, е, це вже приносить кожного місяця менше і менше результати. Я почала йти цікавити, що у нас ще є. Я натрапила на TikTok, це було три з половиною роки тому. Я зрозуміла, що за цим майбутнє. Що у нас е, ніхто, ніхто не просувався у TikTok. Коли я казала там своїм клієнтам, блін, давайте, давайте TikTok робити, вони типу, який TikTok, типу, там одні діти сидять, взагалі я не знаю, що це, і взагалі йди налаштовуй нам рекламу. Але саме за допомогою TikTok, саме за допомогою того, що е, я почала в ньому розбиратися, я в ньому, в ньому розібралась, я вмію наразі налаштовувати і таргетовану рекламу у TikTok, я працюю на закордонний ринок, і вмію робити ес ем ем комплексно у TikTok. У мене завжди є запити, бо зараз ринок перевернувся.
І зараз всі вже почали усвідомлювати те, що їм потрібен TikTok. А спеціалістів по TikTok їх дуже мало. Дуже мало спеціалістів, які дійсно розбираються і знають, як саме заробляти на TikTok. І не просто там постять, знову ж таки, відео, а як саме заробляти через TikTok. І коли я почала цим займатися, я почала заробляти великі гроші, тому що я не була одним з, я була е, однією майже там на ринку, там у нас було п'ять-шість людей в Україні, хто дійсно цим займався, не була рядовим просто ес ем ем-спеціалістом один зі ста. Я була одною там з кількох, хто міг це і хто вмів це. А моя консультація на початку ведення там TikTok коштувала там п'ятдесят доларів. І, звичайно, з кількістю бажаючих я підіймала, підіймала ціни. І кожного дня отримувала там по дві-три заявки, і ви можете порахувати навіть тільки на консультаціях, скільки я могла заробити. Типу там це було чотири тисячі доларів тільки на консультаціях за місяць. Індивідуальне наставництво у мене по TikTok там я продавала за п'ятсот доларів. Там в місяць я брала чотири-п'ять людей, це ще там дві з половиною тисячі доларів. Це на перших роках, коли я почала активно займатися TikTok. Тобто тепер ви розумієте, що цифра в тисячу доларів заробітку на TikTok, це не, вам вже не має здаватися такою великою, тому що два проекти ви вже взяли, і ви вже маєте тисячу доларів, ще ви можете надавати консультації, ви можете окремо монтувати відео, окремо писати сценарії, окремо публікувати, окремо на зйомки виїжджати і так далі. Тобто тут не важливо, що саме ви будете просувати, тут важливо, що у вас будуть знання, і ви зможете будь-який бізнес, будь-якого експерта допомагати будь-якому блогеру. І саме моя методологія, за якій я працюю, вона працює в будь-якій ніші. І з TikTok можна реально заробляти з перших днів. Як у вашому кейсі, що ви як починаючий спеціаліст, так і в кейсі багатьох бізнесів. Вони можуть заробляти завдяки вашим знанням з перших днів. І повірте мені, люди, яким ви зможете дати результат, вони будуть вам дуже вдячні. З самого нуля, з маленькою аудиторією на невеличких переглядах можна заробляти, можна вже починати давати дуже круті результати своїм клієнтам. Без щоденного ведення Інстаграм, знову ж таки, повторюсь, без сторіс двадцять чотири на сім, без вічних прогрівів, без вкладання реклами, ви реально можете почати заробляти через TikTok, якщо там ви є бізнес, ви є експерт, ви є спеціаліст, який хочете почати розбиратися в TikTok та освоїти нову професію, і ви просто початківець, який шукає собі професію, куди податися, що зараз на ринку актуально, і вам скажу, що TikTok актуальний зараз дуже і буде актуальний найближчі роки. А якщо ви хочете почати заробляти на платформі номер один і освоїти найпопулярнішу професію TikTok-маркетолог, це ес ем ем плюс таргетована реклама у TikTok. На жаль, вона сьогодні на території України не працює з двадцять четвертого лютого, але є дуже багато людей, які хочуть запускати рекламу по всьому світу. Навіть багато наших людей, які працюють на закордонний ринок. Та ж Польща, Чехія, Германія, США, Канада.
Тобто будь-які країни ви можете запускати рекламу, і я вам скажу, за кордоном дуже багато нашої реклами. Якщо ви продаєте консультації, якщо ви продаєте якісь онлайн інфопродукти, то ви можете запускати рекламу в Тіктоці, яка дешевше, ніж в Інстаграмі у двадцять разів. Можете перейти в мій Інстаграм, подивитись highlights TikTok Ads. Я навіть на собі пробувала нещодавно, запускала рекламу на свій блог і з Тіктока, і з Інстаграма, і порівнювала результати. Підіть, подивіться, дуже цікаво. Я вас запрошую на перший в Україні курс по ес ем ем і таргету у TikTok. Ви навчитесь заробляти від тисячі доларів вже з першого місяця роботи. Я вас навчу всім професіям, які вам необхідні, всім навичкам, які вам необхідні для того, щоб заробляти через TikTok. Це і монтаж, і написання сценаріїв, і маркетингова сторона TikTok, як, в принципі, писати сценарій, як будувати відео, які продають, як налаштовувати рекламу, як працює таргетована реклама у TikTok. Багато-багато інформації. Після проходження курсу ви дізнаєтесь, як працює TikTok, як працюють його алгоритми. Ви зможете побудувати для себе та свого клієнта ефективну стратегію просування у TikTok. Ви зрозумієте, як створювати відео, які набирають від тисячі, від ста тисяч переглядів, від мільйона переглядів. Тобто ви будете розуміти на кожному етапі, що треба робити, щоб підвищувати перегляди у відео. Ви дізнаєтесь, як заробляти через TikTok, які воронки працюють у TikTok, як переводити глядача в Instagram, як доводити глядача до покупки, що треба робити, це найголовніше. Ви зможете вести TikTok собі, експертам, бізнесам, блогерам, будь-кому. Ви навчитесь цьому. Ви навчитесь налаштовувати рекламу через TikTok Ads та працювати на ринку США та Європи спокійно. TikTok-таргетологи заробляють від п'ятисот доларів за один проєкт. І це також можете промоніторити ринок, таких людей, ну, майже немає. І зараз у мене для вас є просто special offer. Якщо ви перейдете прямо зараз, заповните анкету перед записом на навчання, спеціально для вас я проведу безкоштовну консультацію, яка вартує двісті доларів. Ми з вами поговоримо, ви розкажете, чим ви займаєтесь, які у вас цілі, що ви хочете добитися, і я вас зорієнтую, як вам це краще зробити за допомогою TikTok. Це просто а, супер крута пропозиція, тому що взагалі на мої консультації черга, і я до нового року вже нікого не беру, тому ви можете прямо зараз записатися через анкету перед записом, ми з вами познайомимось і обговоримо все. Більш детальніше про курс ви можете знайти інформацію в анкеті перед записом або написати мені в Директ. Була рада вам розказати нову інформацію, я дуже вас чекаю, і TikTok – це безмежні можливості на сьогоднішній день. Я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, подивився на просування не отак, а отак, і відкрив для себе новий канал, який дійсно перевернув моє життя і може перевернути ваше і життя ваших клієнтів, які у вас наразі є, які хочуть просуватися в онлайні, в соцмережах, але Таргетована реклама в Інстаграмі менше працює з кожним місяцем, дорожче коштує, команда вартує великих грошей. В ТікТок вам потрібні лише ви, камера і товар або послуги, і знання, як же заробляти саме з ТікТок. Чекаю вас в анкеті перед записом.